Усвідомлення своєї величності в законі тяжіння. Кожна думка – вібрація природи. Кожна думка – сигнал для пригоди. Випускаєм свій маяк у поля і притягуєм подібне навмання. Де увага, там вібрація наростає. І ключ для реалізації оживає. Думки бажань притягують подібне. Впізнайте потім, воно не чужорідне. Ви згусток енергії вібраційної, ви свідомість гами мелодійної, ви електрика вібрації творця, ви джерело і мислення знавця. Ви вібраційна істота вічності, ви творчий геній у величності, ви необхідність розвитку всього, ви часово-просторове благо. Ви самодостатність світу цього, ви реалізатор думки нового, ви мистецтво особистого блага, ви прийняття власного мага, ви протікання вселенської любові, ви здатність і якість в забудові, ви магніт і розпилювач думки, ви коштовності носія сумки, ви активний накоплювач енергії, ви розтрачувач думки у синергії, ви представник світу гармонії, ви вершина свідомої іронії, ви провідник своїх почуттів, ви дзеркало для інших братів, ви відчуття емоційної вібрації, ви штиль і спокій у грації. Як радіочастоти повинні співпадати, так закон тяжіння згоден працювати з кожним, хто випускає ракети думки, щоб повернутись до носія залюбки. Розуміння почуттів своєї вібрації розкриває промінь для акції у формуванні бажань і вчення, швидкого в матерії віддзеркалення. Підніметься увага вище землі, де все невидиме літає на крилі, навколо вас дає тонкий план, своєрідний вібраційний екран.
Всі пристрасті знецінять себе, бо вже усвідомлення прийде, що все на світі можна створити і невигідно іншого судити. Ви свідомо прийдете до згоди з космічним законом насолоди, ви станете головною перемогою, осягненні вершини, рівновагою.